Так, як відбулася зустріч, хто був ініціатором зустрічі, що було сказано і хто взяв участь в ній?
Сьогодні зателефонували з приймальні заступника губернатора нашого Леоніда Андрійовича Гуреля, запропонували провести зустріч з підприємцями, яка відбулася. На цій зустрічі були присутні сам Леонід Андрійович Гурель, начальник управління економіки Просєцький Віктор Андрійович, а також Дмитрієнко Олена Дмитрівна, заступник начальника управління економіки та підприємці. Пізніше до нас приєдналася заступник міського голови Ковальчук Ірина Іванівна. Розмова йшла про те, щоб вирішити конфліктну ситуацію. Вислухав досить уважно позицію підприємців і роздивився ті нормативні акти, які були прийняті в цей час, і підстави для проведення акції Леонід Андрійович Гурель, і запропонував свою підтримку підприємців в якості, що він зараз всі ті пропозиції, які підуть від підприємців, будуть доведені до органів місцевого самоврядування. Але в зв'язку з тим, що прийшла Ірина Іванівна, то воно трошечки прийняло нервовий, почали ми вже там трошки сваритися, але до кінця вирішили все ж таки звернення, рекомендації ті, які запропонували пропозиції, а саме до, е, дозволити, в зв'язку з тим, що Ірина Іванівна на цей момент не надала жодного документу про встановлюючи, який би е, закривав сектор ринку, а лише надавалися ті документи, які, які записано про заборону торгівлі на вулицях, а сектор ринку – це е, певний проміжок, а не вулиця. І він визначений, це юридична особа, тому, як виявилося, документа про закриття ринку немає, тому підприємці зараз беруть свої намети, і всі намети виставляються на торгові місця, тобто на сектор ринку, і там продовжується акція протесту. В цей час пішли наші представники до Ковальчук Ірини Іванівни, вона надасть перелік е, приміщень комунальної власності, які пропонуються взамін цих торгових місць, і ми розглянемо ці пропозиції, а також ми зараз займаємось, займаємося пошуком земельної ділянки або майданчику, де можливо облаштувати саме в центрі міста, в равноцінних місцях. Вони торгують в центрі міста, тому і мають бути надані місця в центрі міста. Пошуком цих е, торгових місць і підготування регуляторного акту про, якщо закриття там, то це має бути відповідно до е, закону про регуляторну політику.
Піша хода відміняється.
Піша хода не відміняється, а відкладається. В зв'язку з тим, що сьогодні дано ще звернення до прокуратури, ми чекаємо відповіді з прокуратури, нам сказали, через два дні підійти, вони нам нададуть. І в зв'язку з тим, що ми зараз займаємося узгодженням цих питань.
Е, Про що саме з-
Вона відкладається, вона не відміняється, піша хода.
Про що саме звернення було сьогодні подане?
Прокуратуру було подана скарга про скасування, про внесення припису про скасування рішення сесії, а також про, про протест на рішення сесії, а також припис про заборону його дії, поновлення порушених прав підприємців.
В обласну чи в міську прокуратуру?
І в обласну, і в міську, і зараз буде листом з підписами підприємців відправлено на, до Генеральної прокуратури.
А на особистий прийом до прокурорів намагалися?
До прокурора ми були, прокурора, на жаль, на цей час не було на місці, а так як ми вже погодилися на зустріч з заступником губернатора, у нас не було часу чекати, ми, можливо, ще попадемо до нього.
Міська рада прийняла рішення про закриття торговельних площ ринку ранкового. І ми сьогодні ініціювали цю зустріч з підприємцями за дорученням голови обласної адміністрації, де були присутні і заступник міського голови. Обговорили і прийняли сьогодні таке рішення, яке на сьогоднішній момент задовільняє всі сторони, і обласну адміністрацію, міську раду, і підприємців. Ми зараз готуємо звернення до міського голови для того, щоб скоригувати рішення міської ради і дати можливість підприємцям не втратити роботу, а в других місцях на ринках міста Хмельницького запропонують їм місця, так сказати, можна по льготному тарифу. І я розумію, що це сьогодні не, не всіх може задовільнити, але як вихід з ситуації ми зняли цю напругу, і зараз ситуація в роботі, ми разом будемо спілкуватися, шукати можливості для того, щоб люди наші зуміли знайти своє місце і ну, продовжувати свій бізнес.
Скажіть мені, будь ласка, таке питання, а от е, адміністрація буде контролювати саме е, ці місця, е, де місця надані, за якими цінами?
Однозначно, Ірина Іванівна Ковальчук мені залишила всі ці пропозиції, які вони будуть зараз надавати, і буквально зараз вже декілька підприємців пішли з нею в кабінет. І будуть вже, вона особисто взяла на себе відповідальність, зобов'язання такі, вона буде людям надавати, виїжджати на місця, показувати, де можна, щоб мінімізувати якісь слухи. І
А чи встановлено строк е, передислокації наших підприємців на, на, на нові місця?
ну, ми Підтримали пропозицію міського голови, яку він висував на сесії міської ради, щоб дати можливість ще такий перехідний період до першого квітня. Хоча депутати міської ради не підтримали цю пропозицію, але ми зараз будемо звертатись, щоб все-таки е, цей перехідний період е, зробити до першого квітня.
А якщо е, ці нові місця не задовольняють з якихось причин підприємців, які заходи тоді будуть вживатися?
Ну, е, однозначно і підприємці, і ми тут на цій, можна сказати, погоджувальній раді прийняли таке рішення, що там зараз за нашою пропозицією внесуть зміни в рішення міської ради, що на цій вулиці торгівля буде заборонена взагалі. Так що ніяких варіантів до повороту торгівлі на вулиці Котовського, по-моєму, вона називається, немає. Тому все рівно людям треба шукати, вони з цим погодились і будуть шукати місця. А є запропоновано з порядка десять місць на ринках міста Хмельницького.
Продовжуємо далі шукати, кого, кого куди влаштувати. Де кому, ну що є на сьогодні, ну що ми зробимо? Ну рік назад ця сама мова була. Ну не може бути там, ну, ну як би ми всі, хто що не хотів, ну не може цього бути. Тому давайте просто шукати далі. Ви знаєте, що вже декілька чоловік, ну я не знаю, чи з Соборної, чи звідки, вже, да, вже там беруть. Я вас прошу, не, я не за те, що вас там губами стовпувати, я вам просто кажу. Ну все одно потрібно щось шукати, ну не буде іншого виходу. Тому давайте просто дивитися.
Ну давайте ще нам трохи часу для цього.
Є центр, є центр, є центр, є такі великі площі, де ми можемо дати, просто заснувати торговельні центри. Ну, я ж кажу, на самих пільгових умовах. Там навіть тільки то, то світло, яке спалите, навіть є такі приміщення. Тому давайте будемо підходити і будемо вирішувати, як це робити.
Сьогодні відбулася зустріч уже у заступника голови Хмельницької обласної державної адміністрації Леоніда Гуреля. Ви брали участь у цій зустрічі, так?
Так. Заступник голови обласної адміністрації вона більш детальну інформацію, тому що яку я принесла і письмово, і усно повідомила, оприлюднила про всю цю ситуацію, історію, тому що вони настільки не обізнані. Про те, що я погодилась і підтримала такий, може, невеличкий компроміс щодо винесення рішення про заборону будь-якої торгівлі на тому ринку. Це от обласна адміністрація, ну, представники підтримали. Ну, додаткові місця, працювати по додаткових місцях, як ми працюємо. От, щодо була пропозиція щодо знов тимчасово дати згоду тимчасово там торгувати, от, тому що я сказала, що ні, категорично ми будемо проти цього, тому що інші підприємства, які торгують, які мають менші доходи, після того, як вони пішли в павільйон, відповідно, вони стали отримувати менші доходи. І вони на сесії, як ви чули, теж сказали, що якщо буде тимчасово, ми теж вийдемо на, на проїжджу частину і займемо свої старі місця. То для чого це от робити? І для чого взагалі? Немає такої потреби. Рік було де розміщуватись. І, до речі, як ви, як ви бачите, як смілися, рік тому ще трошки інакша розмова була, тому що дійсно ті люди, які переживали, що вони мають далі робити, не мали запасного варіанту. Вони приходили і розглядали варіанти І ми йшли, ми обговорювали директорів ринків на пільгових умовах їм надати на той час. То на сьогодні, от в мене, наприклад, склалось враження, що от коли я кажу, ну хто от саме бідовий, кажіть, кому можливо матеріальну допомогу, кому ми безкоштовно, давайте кажіть. Ну, таких немає. То в мене складається враження, що просто вже за цей рік кожен знав, що цього постійно не буде, причому це нагадувалось кожен місяць, і вони вже всі мають запасний варіант. Але на всякий випадок <laughs> давайте попробуємо, а вдруг вдасться саме краще місце в торгівлі таки залишити за собою. Ну, додаткові місця, працювати по додаткових місцях, як ми працюємо. От, щодо була пропозиція щодо знов тимчасово дати згоду тимчасово там торгувати, от, тому що я сказала, що ні, категорично ми будемо проти цього, тому що інші підприємства, які торгують, які мають менші доходи, після того, як вони пішли в павільйон, відповідно, вони стали отримувати менші доходи. І вони на сесії, як ви чули, теж сказали, що якщо буде тимчасове, ми теж вийдемо на, на проїжджу частину і займемо свої старі місця. То для чого це от робити? І для чого взагалі? Немає такої потреби. Рік було де розміщуватися. І, до речі, як ви, як ви бачите, як смілися, рік тому ще трошки інакша розмова була, тому що дійсно ті люди, які переживали, що вони мають далі робити, не мали запасного варіанту. Вони приходили і розглядали варіанти. І ми йшли, ми обговорювали директорів ринків на пільгових умовах їм надати на той час. То на сьогодні, от в мене, наприклад, склалось враження, що от коли я кажу, ну хто от саме бідовий, кажіть, кому можливо матеріальну допомогу, кому ми безкоштовно, давайте кажіть. Ну, таких немає. То в мене складається враження, що просто вже за цей рік кожен знав, що цього постійно не буде, причому це нагадувалось кожен місяць, і вони вже всі мають запасний варіант. Але на всякий випадок <laughs> давайте попробуємо, а вдруг вдасться саме краще місце в торгівлі таки залишити за собою.
Стійте спокійно, торгуйте, торгуйте на своїх місцях.
Юридически, смотрите, люди, юридически.
Рішення немає.
Заборонили торгувати на вулиці, а у вас тимчасовий ринок, сектор ринку.
Сектор ринку.
Тобто, якщо підходить міліція і підходить е, управління торгівлі чи хто над неповноваженням, ви показуєте, от є тут у вас підприємець Ігор Мандрик, свідчення, що у вас ринок, який не закритий, а не вулиця. На вулиці за- за- заборонено торгувати. А ви торгуєте на ринку, сплачуючи ринковий збор, сплачуючи в податкову єдиний податок і пенсійний. Якщо не беруть ринковий збу- збір, то щоб в них не було підстав вас виганяти на підставі того, що ви не сплатили ринковий збір з ринку. Ви у той людини відповідальної, яка є на тому ринку ранковий, приходите втрьох, дві-три людини і складаєте протокол, що вона відмовилась, ви хотіли сплатити ринковий збір, а вона відмовляється, ринковий збір була.
Та вони протоколи составляли, вже три палатки вставили протоколи.
Послухайте, послухайте.
Ні, ну то при чому тут?
І ви свої протоколи складаєте, що ви хотіли заплатити, а вони не беруть. За